Сирійські повстанці оточили стратегічно важливе місто Хама у Сирії. Це сталося після захоплення Алеппо. Водночас у Кремлі в успіхах противників режиму Асада побачили руку України. Що ж відбувається у Сирії? Чому з цієї близькосхідної країни тікає контингент російських військ? Та чи головне вплине це на війну в Україні? Далі розповімо у нашому матеріалі.
Росія евакуювала свої кораблі з Сирії. Вранці 2 грудня зафіксували вихід з порту Тартус допоміжного судна «Єльня», повідомило спеціалізоване видання МВС США Naval News. Журналісти припускають, що з сирійських портів могли вийти і інші судна. Ба більше, це може свідчити про згортання російського угруповання в цій країні, зазначає Naval News. Водночас відхід російських кораблів з сирійських доків може бути пов'язаним із навчаннями, які провела країна-агресорка у Середземному морі. Зокрема, 3 грудня з фрегатів «Адмірал Горшков» та «Адмірал Головко» росіяни запустили гіперзвукову ракету «Циркон». Її вони застосовують у війні проти України з 2023 року. Тим часом стратегічно важливе місто Хама сирійські повстанці оточили з трьох боків. І після боїв з урядовими військами вийшли на його околиці, пише Reuters. До оборони міста влада залучила бійців елітної 25-ї бригади Збройних сил Сирії. Однак вони не захотіли зазнавати втрат і почали відступати. Не допомогло й обіцяне Асадом підвищення зарплатні кадровим військовим на 50%. Ключову роль у падінні бойового духу асадитів відіграло застосування повстанцями ударних безпілотників. Похапцем почав залишати Хаму і російський контингент. На цих кадрах повстанці оглядають покинуті літаки на авіабазі біля Хами. До того ж, у боях за місто повстанці захопили новітню російську радіолокаційну станцію «Підльот К-1». Британське видання The Guardian зазначає, що Хама має вирішальне значення, коли йдеться про захист резиденції Асада в Дамаску.
Бої навколо Хами почалися після блискавичного наступу очолюваних ісламістами повстанців, які за лічені дні вирвали з-під контролю президента значні території, насамперед друге місто Сирії – Алеппо.
Тож далі повстанці рухатимуться до ще одного стратегічного міста – Хомс. Там вони, ймовірно, спробують відрізати російську базу ВМС у Тартусі та спробують піти далі на столицю Дамаск. Режим Асада терміново організовує оборону в Хомсі. На тлі успіхів сирійських повстанців запанікували у Кремлі. Речниця МЗС країни-агресорки звинуватила Україну в наданні підтримки противникам режиму Асада. В українському дипломатичному відомстві ці закиди спростували.
Україна, на відміну від Росії, беззастережно дотримується норм міжнародного права, принципів непорушності суверенітету та територіальної цілісності інших країн.
Як би не завершилося протистояння у Сирії, воно вплине на хід російсько-української війни, зазначають аналітики.
Будь-який рівень російської політичної, економічної чи військової могутності, відвернений від конфлікту проти України, вигідний Україні. Однак, швидше за все, вплив буде вкрай обмеженим. Бойові дії в Україні є надто важливими для Кремля.
Водночас військовий експерт Олександр Мусієнко бачить певні ризики для України.
Це буде відрізання Росії від теплих морів і порушення їхньої геополітичної стратегії, яка вибудовувалася в напрямку Чорного та Середземного морів століттями. Тому це може бути безпосередньо важливий прецедент. З іншого боку, якщо Росія туди не відправить війська, а їх звідти витіснять, це вивільнить певні сили, які вони зможуть застосувати у війні проти України.
Нагадаємо, наступ повстанців у Сирії почався 27 листопада. Саме цього дня набуло чинності перемир'я між Хезболою та Ізраїлем у сусідньому Лівані. Хезбола та Росія – ключові союзники режима Асада. Але останнім часом вони загрузли в інших воєнних конфліктах. За даними Сирійської обсерваторії з прав людини, з початку загострення конфлікту в Сирії загинуло понад 700 людей. В ООН заявили, що внаслідок бойових дій в Ідлібі та північному Алеппо свої домівки залишили 115 тисяч осіб.
Так, далі війна в Сирії, Лавров ЄС та переговори з командою Трампа про припинення війни. Про це будемо говорити далі. У нас на зв'язку Петро Олещук, політолог і доктор політичних наук. Доброго ранку, пане Петре. Чуєте нас?
Доброго ранку, так, чую.
Так, доброго ранку. Ну що ж, давайте почнемо з переговорів з командою Трампа щодо припинення війни. Wall Street Journal про це написав раніше, Reuters повідомляв. Ну і, власне, Сибіга теж підтвердив зустріч Єрмака із представниками майбутнього президента Трампа. А чомусь в офіційних заяв немає жодної зі сторін стосовно цієї зустрічі. А це перший момент. Чому? А другий момент, а все-таки який рівень зустрічі? Тому що поїхав Єрмак, не міністр закордонних справ. З ким зустрічався? Чи можна казати, що це підготовка до іншого рівня на президентському рівні?
Ну, справді, це швидше за все підготовка до іншого рівня, і це дає відповідь на питання, чому немає офіційної інформації. Тому що це не були офіційні зустрічі, і вони не були офіційними з однієї простої причини: поки що нова адміністрація і новий президент ще не вступили на посаду. Це дуже важливо, тому що поки що є відповідна адміністрація, яка завершує виконання своїх обов'язків адміністрація Байдена, і зрозуміло, що в такій ситуації ну, якось для України проводити прямі переговори із новообраним президентом, із його оточенням, які поки що не одержали ніяких посад, це таке питання дуже з дипломатичної точки зору неоднозначне. А так це можна трактувати як певні неофіційні переговори на рівні радників.
Пане Петре, ага.
Угу.
Добре, а що стосується гарантій безпеки? Ну от ми, власне, говоримо про те, що вже Україна не раз мала прецеденти, Будапештський меморандум, Мінські домовленості. Які гарантії безпеки можуть бути такими, враховуючи, що зараз навіть Зеленський артикулює, що ми не пушимо, так би мовити, НАТО просто зараз брати нас в альянс, враховуючи позицію певних країн-членів. Які гарантії безпеки можуть задовольнити Україну, щоб це були реальні гарантії, а не черговий меморандум?
Ну, реальні гарантії безпеки з точки зору міжнародного права – це зобов'язання країни вступити у війну, якщо, наприклад, на іншу країну, якій вона дає гарантію, здійснено напад. Це те, що ми називаємо саме гарантіями безпеки, не запевненнями, не декларацією, а гарантіями. Відповідно, таких гарантій Україна і повинна вимагати в цій ситуації, тому що все інше показало свою недієздатність. При цьому одним із елементів цих гарантій може бути і розміщення, наприклад, іноземних військ в якості, знову ж таки, елементів цієї самої гарантії. Ну і багато інших відповідних елементів. Тут головне – це те, що держави повинні визнати принципово, що так, вони визнають суверенітет, територіальну цілісність, ну і загалом незалежність України як те, що вони готові захищати різними способами, включно до військових, оголосити це все, задекларувати чітко, щоб це було зрозуміло росіянам, а для того, щоб росіяни це зрозуміли ще вдвічі, необхідно, щоб це було підкріплено розміщенням відповідних військових контингентів.
Однозначно.
Це можна розглядати як гарантії.
Угу.
Я не кажу, що обов'язково так буде, що так має бути, але це можна розглядати як гарантії, а не просто папірець, яким був, наприклад, Будапештський меморандум.
І давайте трохи про крінж від росіян в ООН. Представник країни-терористки Російської Федерації розсміявся Радбезі ООН. От ми зараз будемо бачити це відео. Під час розповіді заступниці Офісу президента про вбиті армією Путіна українські родини. Ось це відео, як пацюче якесь себе поводить. Чому досі Росію не виключили з ООН, ми розуміємо, але чи можна покарати от за такі вчинки, назвемо це так, такого дипломата, назвемо його так?
Ну, я не бачу, чесно кажучи, якихось відповідних інструментів, як це можна зробити. Єдине, що, ну, знову ж таки, навряд чи на це підуть Сполучені Штати, але оскільки Організація Об'єднаних Націй, її головний офіс знаходиться в Сполучених Штатах, ну, в принципі, теоретично йому, наприклад, можна не видавати візу і не давати дозвіл там перебувати.
Угу. Не пускати, так?
Але я сумніваюся, що на це підуть, тому що там одразу стане питання про докази, а що це таке, а що це було там і так далі. Тому якось я не бачу, чесно кажучи, якихось суто юридичних інструментів і засобів, як його можна притягнути до якоїсь відповідальності.
Угу. Ну, давайте ще тоді до подій на Близькому Сході, тому що темою номер один є Сирія і, власне, цей блискавичний наступ повстанців і зменшення впливу режиму Асада, який є другом Путіна. І вчора у ЗМІ з'явилася інформація про те, що російську військово-морську базу в сирійському місті Тартусі покинули усі кораблі, військові кораблі РФ. А про що це свідчить і як можуть розвиватися зараз події в тому регіоні? Що на це впливатиме першочергово?
Ну, покинули вони, очевидно, тому що мають відповідну небезпеку, відповідний ризик. І якщо, наприклад, росіяни втратили ще на додачу до людей там і, наприклад, якоїсь техніки, ще й кораблі, ну це було б, м'яко кажучи, для них дуже і дуже неприємно. Тому це цілком логічно і прогнозовано. Зрозуміло, що ця база – це один із найбільш важливих причин, чому, власне кажучи, росіяни і підтримували режим Асада. Свого часу, не так давно, там буквально лічені роки пройшли з тих пір, як вони фактично режим Асада врятували. Тому що саме завдяки російським найманцям, російським військовим, завдяки російській авіації, яка буквально стирала сирійські міста з повітря, от вони, власне кажучи, і забезпечили можливість режиму Асада утриматися. Зараз вони все, що таке в них було боєздатне, вони відтягнули для війни проти України, ну і це одразу позначилося на ефективності військ асадівського режиму протистояння агресора. Але зрозуміло, що вони робили це все не просто так і підтримували режим Асада, і підтримують досі не просто так. Їм справді потрібні ці бази, тому що зрозуміло, що для росіян було дуже зручно мати свою власну військово-морську базу в Середземному морі. Зараз, очевидно, її скоро може не стати. І, звичайно, що це вплине на росіян і з точки зору престижу, і з точки зору цієї самої імперської величі, яку вони дуже сильно люблять, так і з точки зору суто практичних наслідків, тому що це база, можливості і тому подібне.
Дякуємо вам, пане Петре, що розставили всі крапки над «і». З нами на зв'язку був політолог, доктор політичних наук Петро Олещук.
Дякую.
Ще раз дякую.